Свято для дітей ВПО та їх матерів. Громадська організація «Взаємодопомога» до Дня матері провела розважальний захід. Дитяча програма відбулась на ганку Палацу культури 11 травня. Долучилися до свята з родин внутрішньо переміщених осіб, а також жителі громади. Для відвідувачів творчого центру «Kids Krystal» організатори заходу провели конкурси, ігри та творчі завдання. До активності долучалися і батьки.
Я малювал маму, малювал, вот, рисовал так, малювал, вот, красиво рисовал кухню, как она готовит кушать, вот, мне это очень нравится. А мама всегда красивая, всегда готовит мне кушать, всегда все делает. Я там шить вот это, делать поделок, еще пойду на глину, пойду делать, из глины делать, еще на рисование хожу.
Моя дитина відвідує цей центр, це Женя, вона ходить на творців. До речі, потрапила вона туди зовсім випадково. <laughs> Просто коли зайшли до підвальчику, де діти займались, а там дітки, хоча вона нікуди не хотіла ходити, ну, цей депресивний стан, ну, ми ВПО, тому вона мало дітей, мало друзів. А тут її так зачепило це, і вона прям все відтоді, ну, звідти не хоче навіть кудись йти. З'явились друзі, вона почала спілкуватись з іншими дітьми, вона якось розвивається, і вона навіть стала висловлювати свою думку. <laughs> Діти з таким задоволенням, мені здається, все це приймають участь, мамі такі молодці.
Вони радіють, вони біжать сюди. Ну, це дуже, ми дуже раді, дуже задоволені. Подарунки, так. Подарунки ми взагалі обожнюємо. Так? Да, дуже любимо. А як давно ви відвідуєте? Спочатку, з самого початку ми ходимо на всі майстер, на логоритмику ходимо, на майстерки ходимо, дуже подобається.
Ми з Миколаєва. Моя донечка відвідує «Творці щастя», їй дуже подобається. Вона, можна сказати, біжить на ці заняття. Ми з самого початку, я дуже поважаю і мені дуже подобається цей центр. Дуже багато дітей туди ходить. Для дітей це дуже потрібно. Їм треба відволіктись від цієї напруги, яка зараз у нас війна. І для дітей це дуже важливо.
Під час розважального заходу представники центру «Kids Krystal» розповіли про напрямки роботи з дітьми. Запросили присутніх долучатися до майстерок і занять, які проводять як для дітей ВПО, так і жителів Южненської громади. Найближчим часом розпочнеться новий напрямок – глинотерапія, до якого запрошують усіх охочих.
Мета цього заходу – показати, що мама – це головна людина для дитини. І тобто сплотити маму з дитинкою. Цей захід до Дня матері. Це захід добра, тепла і розуміння дитини з мамою. Проводимо розвиток і соціалізація дітей різних категорій. Тобто це не тільки ВПО, це багатодітні, малозабезпечені, це і южненці, і ВПО. І особливо це розвиток дітей особливих і соціалізація їх зі звичайними дітьми. Тобто у нас проходять майстерки для дітей, не тільки для дітей, але й дорослі мами теж долучаються. Є психологічна підтримка, до нас часто приїжджають з Одеси, проводять різні заходи. Ми співпрацюємо з БФ «Вежа», 10 квітня, «Тисяча джерел». Тобто у нас багато таких громадських організацій.
Учасникам фестивалю дитячих малюнків вручили відзнаки. Діти, які завітали на свято, отримали солодкі подарунки. Більше дивіться в програмі «Життя міста».